До Чернівців прибула чергова гуманітарна допомога з Франції. Спеціалізований медичний транспорт, 11 карет швидкої допомоги особисто доставила делегація французьких працівників екстреної медичної допомоги.
On l'a fait dès le début, c'est-à-dire que le premier convoi.
З перших днів війни ми вирішили допомогти Україні. Ми зрозуміли, що не можемо бути осторонь, і наш перший конвой вийшов через 15 днів після початку бойових дій. Ці швидкі карети, вони надходять з усієї Франції, тобто в нас 3400 працівників та 2200 швидких, і у кожних швидких є свій період фінансування. І потім ми частину відправляємо на гуманітарні цілі.
Це вже дев'ята гуманітарна допомога, організована об'єднаними французькими підприємствами. Така підтримка підкреслює глибоку залученість європейських партнерів у підтримку української медицини в умовах війни.
Вони раз чи два рази на рік збирають швидкі, збирають їх працівників, які на добровольних засадах їдуть в Україну, і так передають швидкі. І ми потім, коли вони нам надають, які у них є швидкі, ми шукаємо пріоритетні напрямки і передаємо в основному військовим частинам, але є ще бригади екстреної медицини.
З цієї партії більшість автівок вирушать на Харківщину, а решту передадуть у бойові частини.
Звісно, це не нові автівки, але вони будуть задіяні здебільшого для евакуації, здебільшого для екстренок, наближених до зони бойового зіткнення територій, тобто там, де ми маємо постійні проблеми з прильотами, там, де постійно знищуються автівки. Всі ці автівки, вони проходять технічний огляд і технічний контроль.
Допомога від Франції – це ще одне свідчення міцного партнерства України із європейськими державами, яке наближає нас до перемоги та відновлення.
Для нашої держави це надзвичайно важлива річ, тому що ми відчуваємо, що з такими європейськими партнерами, з якими ми маємо сталі такі надійні відносини, ми бачимо в тому, що нас не залишають, і ми точно такою підтримкою ми переможемо, ми будемо мати і доб'ємося свого справедливого сталевого миру.
Катерина Тарасюк, Микола Ганутін, новини C4.